Це я купила собі на Тему отакий от вакууматор. Ну, не знаю, чи хтось, можливо, хтось раніше купував на Аліекспресі. Зараз дуже популярний такий інтернет-магазин Тему. Я собі купила. Такий дорожчий, там був за 400 гривень, а цей, здається, 700, ну 800 гривень. Він вакуумує і відразу пакети ну, запечатує. І купила собі отаку катушку кульків. Тут є свій мінус і є свій плюс. Ця катушка, вона йде повністю, ну, по типу, кульки не розділені. Можна різати собі довжину любу, яка вам підходить. Так? Он я собі нарізала кульочки, зробила от такої довжини. От, і зробила ще одненького довшого, бо я хочу шашлики, я замаринувала і хочу заморозити. В додатку до цього пристрою там були пробні пакетики, вони вже були відразу запечатані, тільки клади і все. То я зараз покажу вам. А то раніше я купляла кульочки, морозила і зав'язувала на вузли, і потім у морозильну камеру клала, то багато місця займало, а воно вакуумує гарно і можна по типу зложити все так щільненько в морозильній камері. Зараз покажу вам, як воно працює. Ось я одну сторону вже якби заклеїла. Зараз візьму ще один кульочок. Отакий він у мене з двох сторін відрізаний. Я беру тут такі пази є, от сюди вставляю кульочок, а оце така гаряча ця полосочка. І так собі запечатую. Он я поклала в паз, закрила. Ой. Ще я вчуся, бо я тільки почала його робити. Он включаю тут цю штучку, яка запечатує. Ось. Виключаю. Ой, включила. Нажимаю дві кнопочки. І от в мене от такий шовчик получився. Я зараз туди накладу шашлик і заклею потім з цієї сторони, витягну повітря і заклею це з цієї сторони, покажу вам, як воно працює. Це не в цілях реклами, я взагалі не працюю ні на які там компанії. Просто я знаю, що я татові з мамою подарувала, щоб полегшити оцей труд з кульками, з цим всім, то, ну, може, комусь буде цікаво, хтось захоче собі також таке купити. Ось я вже наклала мариноване м'ясо і зараз спробую його вакуумувати. Таку подвину, щоб було видніше. Сюди в ці пази запихую, закриваю. Ой, трошки незручно, бо камера.
Да що ж це таке? О. Включаю цей вакууматор. І зараз я його заклею. І відкрию. От воно заклеїлося. І дивіться, як воно завакумувало. Мені, правда, треба було, мабуть, його так розплескати, бо воно таким горбочком. Ну, по типу, я перший раз оце вакуумую м'ясо таке, то я ще вчуся. Але прикольно. Ну, по типу, якщо його розплескати і потім завакумувати, я думаю, що воно ще менше місця буде займати. От таку я собі штучку купила, щоб мені було легше і простіше.
Куми наші, дорогенькі наші, золоті люди, Саша Пилипчук і Іра Юхимець, приїжджайте, шашлики вже готові, чекаємо вас, щоб ви в нас ставили свій плотний графік. Приїжджайте.